І біля зруйнованої станції метро Лук'янівська побував і голова Ем Зе Ес Франції Жан-Ноель Барро. Сьогодні він прибув із робочим візитом до Києва. Після побаченого представник Франції заявив, що країни Європи продовжать посилювати тиск на Путіна.
Минулої ночі російські удари були спрямовані по чотирьом районах Києва. Станції метро, магазини, дитячі садки та дошкільні заклади – всі вони зазнали основного удару смертельного насильства Кремля.
Тим часом, поки відчутний тиск на Росію, принаймні на її авіаційну галузь економіки, чинять українські дрони. Росія другу добу потерпає від справжнього авіаційного колапсу через масовані атаки безпілотників. По всій країні знову затримуються сотні авіарейсів, залишаючи тисячі росіян у безвиході. За вихідні та ранок понеділка у московських аеропортах скасували понад триста рейсів. У Шереметьєво з опівночі скасували понад сто сімдесят рейсів і затримали понад триста. У Внуково двадцять чотири скасовано та понад сто двадцять затримано. Ввечері двадцятого липня обмеження ввели в усіх чотирьох московських аеропортах – Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, Жуковський, а також у аеропорту Нижнього Новгорода. Обмеження зняли лише під ранок, але затримки катастрофічні. На Далекому Сході Росії ситуація не краща. У Владивостоці, Хабаровську, Петропавловську-Камчатську та на Сахаліні затримано дев'ять рейсів до Москви. Понад двох з половиною тисяч пасажирів досі чекають вильоту. Росіяни скаржаться на умови перебування в аеропортах. Деякі пасажири повідомляють, що за добу отримали лише п'ятдесят-сто рублів на харчування, але цих грошей вистачило тільки на воду. А у Внуково за можливість втамувати спрагу з пасажирів брали чотириста п'ятдесят п'ять рублів. Це близько двохсот п'ятдесяти гривень, і це за пляшечку води.
Да нет, не, не, не. Я уже просто дедушка. У меня внуку десять месяцев. Поздравляю.
Що таке життя в сьогоднішній Україні, відчули музиканти фінського гурту «The Rasmus». Вони приїхали до України, щоб виступити на музичному фестивалі «Атлас Фестиваль» у Києві цими вихідними. Гітаристка гурту Емілія Сухонен поділилася враженнями від відвідування України. Протягом двох днів перебування у столиці музиканти мали насичену програму, відвідали дитячу лікарню «Охматдит», дали прес-конференцію та виступили безпосередньо з концертом і були змушені, звичайно ж, ночувати в укритті через загрозу російських атак.
Важко висловити ці думки словами, але я спробую. Я безмежно щаслива, що потрапила до України. Назвати цю поїздку концертом було б применшенням. За два дні ми побачили та пережили багато всього. Зокрема, спали в бомбосховищі через сирени повітряної тривоги та відвідували дитячу лікарню, в яку рік тому влучила ракета.
Також Емілія додала, що отримала послання від українців і пообіцяла виконати їх прохання, тобто прохання українців, бо стверджує, що закохалася в нашу країну.
Послання було чітким: не забувайте нас. Обіцяю діяти відповідно. Це буде легко, бо я закохалася в цю країну і хочу скоро знову туди поїхати. Сподіваюся, до того часу там буде мир. Україна цього заслуговує.
На сьогоднішній черговий масштабний обстріл України зі сторони Росії відреагував президент Володимир Зеленський. У своєму телеграм-каналі він вкотре засудив дії Росії, назвавши її ударом, назвавши її удари по Україні ударами проти людяності. Також глава держави наголосив на потребі нарощувати в Україні виробництво зброї.
Протягом обстрілу працювали мобільні вогневі групи, армійська авіація, РЕБ, воїни повітряних сил, дрони-перехоплювачі. Багато збиттів, але, на жаль, не все. Тому маємо продовжувати масштабування перехоплювачів. Це те рішення, що дозволить захиститися від масованих атак.
Натомість новий міністр оборони України Денис Шмигаль, до речі, сьогодні було його офіційне представлення у відомстві, заявив, що Україні потрібно шість мільярдів доларів, щоб закрити прогалини у виробництві зброї на поточний рік. Про це Шмигаль заявив сьогодні у ході онлайн-зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн».
Це дозволить нам виробити більше F P V-дронів, більше дронів-перехоплювачів, щоб відбивати атаки шахедів, і додаткову далекобійну зброю, щоб війна тривала також на території Росії.
Повідомив сьогодні Денис Шмигаль також про те, що рішенням уряду Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості було приєднано до Міністерства оборони України. Інституційні функції Мінстратпрому будуть інтегровані до структур Міноборони. Зокрема, це стосується функцій залучення інвестицій до оборонної індустрії, співробітництва з партнерами в галузі оборони, включаючи спільне виробництво зброї. Про таку ініціативу говорили ще напередодні зміни складу Кабміну міністрів, а сьогодні це вже, можна сказати, стало офіційно.
Це рішення створює єдиний простір оборонного управління та посилює координацію і взаємодію усіх його елементів. У максимально стислі строки завершимо всі організаційні процедури, щоб відповідні структурні підрозділи в складі Міністерства оборони запрацювали на повну силу.
За словами Шмигаля, це рішення є частиною більш широкої реформи управління оборонною промисловістю України, спрямованої на підвищення ефективності виробництва озброєння та військової техніки в умовах тривалої війни.